На семінарі нараді з безпеки руху перший заступник міського голови Андрій Гальченко наголосив на необхідності ефективної взаємодії органів місцевого самоврядування з Укртрансінспекцією області зі створення безпечних умов перевезення пасажирів. Новопризначений начальник обласної транспортної інспекції Валерій Малий розповів про зміни, які відбулись в очолюваному ним відомстві, та вимоги, які висуватимуться до автоперевізників у літній період.
З боку транспортної інспекції приділялося мало уваги. Три роки не було тут закріплені працівники інспекції. Переглянуто штатний розклад. Хотілося б представити нових працівників інспекції, які будуть відповідати за Криворізький регіон. У місті Кривому Рогу буде буде проводитися конкурс на перевезення пасажирів на маршрутах загального користування, де буде представник членом членом конкурсного комітету буде представник Укртрансінспекції. В зв'язку з періодом відпочинку зараз здійснюється масове вивезення людей до місць відпочинку. Буде доведена нормативна база по перевозці організованих груп дітей, вимоги щодо перевезень, щодо нерегулярних перевезень пасажирів.
На нараді було проаналізовано стан аварійності при перевезенні пасажирів у поточному році, підбито попередні підсумки операції «Автобус дві тисячі чотирнадцять», обговорені комплексні профілактичні заходи, що будуть проводитись у місті з метою покращення якості транспортних послуг та підвищення безпеки руху.